Привіт, малюк! Сьогодні в нас заняття з аплікації, а тема нашого заняття – Мої права. Ми сьогодні поговоримо про права дитини, що кожна людина, а особливо дитина, має знати свої права та права, на які вона має право. Розглянь, будь ласка, ось таку квіточку. Я пропоную тобі її розглянути по черзі. Ось серединка нашої квіточки – це назва її. Кожна дитина має право. І давай розглянемо її пелюстки. Перший. Діти мають право на відпочинок. Діти мають право на інформацію. Дітки мають право на медичну допомогу, на лікування. Всі дітки мають право на освіту. А ще всі діти мають право на ім'я та громадянство. Ми з вами всі українці. Всі діти мають право на повноцінне харчування. І всі дітки мають право на захист. А ще одне правило. Всі діти мають право на сім'ю. Ось така гарна квіточка в нас з тобою є з нашими правами. Всі ми маємо її знати. І найголовніше право – це наше право на родину, на сім'ю. І я пропоную тобі сьогодні зробити листівку твоєї родини. Для цього нам потрібна допомога дорослих твоїх, твоєї родини. Сьогодні ми разом створимо ось таку гарну листівку з долоньок. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, кольоровий картон, ножиці, олівець та клей. Будь уважний. Починаємо. Оберіть картон, колір картона для основи листівки. Кожен член родини обирає собі певний колір аркушу паперу. Кожен е, олівцем обводить свою долоньку на обраному аркуші паперу. І кожен сам вирізає свою долоньку. Ось так. Намалюйте чи роздрукуйте і виріжте очі та ротики для долоняк. Можна зробити різні аксесуари, бантики, кепки, квіточку та інше. Намажте клеєм долоньку та приклейте її на картон. Зробіть це зі всіма долоньками, в тому порядку, як вам бажа... як ви захочете. Оформіть обличчя з долоняк та, щоб кожен, так, щоб кожен з них відображав когось з вашої родини. Ось така гарна листівка вийшла в мене. Проявіть свою фантазію Успіхів вам! Бажаю! Чекаю фото ваших листівок і до нових наступних зустрічей. Бувайте!